Пане Євген питає: підскажіть, як ви вирішуєте проблему відсутності кваліфікованих будівельників? Класне питання, скажіть. <laughs> Крутезне. Давайте розповім. Є декілька підходів. В залежності від того, хто, для чого і яка у вас мета. Дуже багато на сьогоднішній день фірм, котрі займаються посередничеством. Тобто набрали людей, вони зробили роботу, отримали гроші, це тобі, це мені, це знову мені, це мені і це теж мені. Все. А ти йди нахер. <laughs> Тобто кинули на гроші. Таке доволі часто зустрічається, особливо на великих будівництвах. На жаль, такові реалії, тому що будівельний бізнес в Україні – це майже 95% чорного ринку. Просто. І в цих таких умовах бізнес не будується. В таких умовах професіонали не народжуються. Тому на сьогоднішній день, насправді, сказати, що багато професійних фірм в Україні – ні, немає. Неможливо в таких умовах утримати навіть тих професіоналів, котрих ви вирощуєте. Тому що робота, вона є, нема, є, нема. То, сука, кризис внутрішній, то кризис мировий, то північний сусід вторгся. Все, розумієте? Неможливо в таких умовах збудувати довгостроковий бізнес. Неможливо, фізично неможливо. І тому оцей підхід, що ви під конкретний проект набираєте людей, він дійсно спрацьовує. І чому я кажу, що є різна градація? Кожен шукає собі робітників під свої принципи, під свої підходи. Хтось шукає робітників, котрих можна кинути на гроші. Хтось шукає робітників з вузькою спеціалізацією, тому що у них вузька спеціалізація, вони шукають вузьку спеціалізацію і все. І ви повинні розуміти, що якщо людина влаштована постійно, а в мене багато років була товка з постійно влаштованими людьми, це техніка безпеки, це відповідальність, це податки, це бухгалтерія, котру ви повинні тримати, утримувати і так далі. І це дуже важко насправді. І сказати, що я тоді заробляв гроші, ні. Я закінчив діяльність товки тим, що прийшов економічний кризис 2009-2010 рік, ми протрималися до 2011 року, не дивлячись на те, що мене кинули сильно на гроші в 2009-му, але в 2011-му я був вимушений закрити фірму, на котру було влаштовано майже 80 людей.
Я був вимушений. При тому, що я пропрацював з 2005 року. От до 2011, 6 років. Тобто це зовнішній фактор, на котрий я ніяк вплинути не міг. Тому що це світова криза, відсутність роботи, нема постійного заробітку, який би ви класний не був. Нема роботи. Тому потім я став будувати бізнес ремесленника, я його так називаю, і відкрив ФОП. На сьогоднішній день підхід інший. Є проєкт, на цей проєкт ми запрошуємо людей і з ними працюємо. Проєкт закінчився, всі розбіглися. Але я скажу вам так, що якщо ви не маєте костяк, якщо ви не маєте стрижень, це людей із професіоналів, ви не зможете добитися кінцевого якісного результату. Тому такий підхід дуже часто користуються люди з вузькою спеціалізацією. Це плиточники, маляри, це високооплачувані спеціалісти, і вони не працюють, не влаштовуються на фірми, вони працюють як ФОПи, вони працюють самі на себе, і це абсолютно нормально. Абсолютно нормально. І тут дуже важливо от ваш досвід, вміння підбирати людей, вміння, наскільки ви якісно, швидко побачите, що у вас не професіональний робітник. Тому що коли у вас є досвід, ви це можете побачити одразу і швидко відреагувати, і людина не встигне вам напартачити, не зіпсувати матеріал, не зіпсувати роботу інших, не обікрасти вас, і таке теж буває. Тобто отут от є вже ваш досвід. Але в будь-якому випадку, щоб закінчити об'єкт і здати його замовнику, вам потрібен костяк. І кожен, хто займається будівництвом, вам скаже, що у них такий костяк є. От у нас теж є бригади, котрі являються це костяк. Тобто це люди, коли ми працюємо, це перші, хто отримує від нас роботу. Перші. Цей костяк от працює зі мною вже більше 20 років. Ну, дехто 20, дехто 25 років працює. <clears throat> Працюємо разом. Тобто єдиним колективом. І звісно, що працюючи з людьми, ви їх тренуєте, ви прокачуєте їх навички, ви захищаєте їх інтереси, ви допомагаєте їм в життєвих якихось ситуаціях, котрі іноді виникають і так далі. Тобто ви стаєте як частиною, як одне ціле, да, як одна команда, і багато років йдете до цього. Ви вкладаєтесь в цих людей фінансово, емоційно, ментально. Це праця. Праця. Кожен день. Кожен день праця. Десь ви оплачуєте їх промашки, їх помилки, тому що це нормально, це будівництво. Ніхто ніколи цей будинок не будував, це вперше він будується. І це можливо, помилки. І ви повинні бути до цього готові. Тому паралельно ви тренуєте не тільки свою команду, ви тренуєте і себе. І отут от питання, де ви берете професіоналів. Професіоналів я беру в першу чергу завдяки тому, що я сам стаю професіоналом.
І до мене тягнуться інші професіонали. Вони хочуть працювати зі мною, а я хочу працювати з ними. Це перше, що я би поставив на перше місце. Праця над собою. Так, у мене недоліків багато, тут Галина сидить. Вона від сміху помирає вже. Тут, бачите. Так, вона у мене золота, тому що витримати такого, як я, ну це важко, ви ж самі знаєте. <laughs> От. Але ж ви підбираєте команду під свій характер <laughs> з іншого боку. От. В будь-якому випадку, я знаю свої недоліки, знаю слабкі місця, я над ними працюю, намагаюся стати краще і так далі. Але ж я людина. В будь-якому випадку ви підбираєте людей під себе і таким чином формуєте команду. Тобто перша категорія – це костяк, над котрим ви працюєте, в котрий ви вкладаєтесь. Перше – це ви, для того, щоб притягувати професіоналів. Друге – це костяк, в котрий ви вкладаєтесь, над котрим ви працюєте. Третє – це пошук. Це коли дуже багато роботи, ви починаєте запрошувати звенья, бригади і вже дивитесь, якщо бригада, звіно професійна, то ви і далі з ними працюєте, співпрацюєте. Тобто, коли з'являється додаткова робота, ви можете їх додатково запросити. Але вони не працюють з вами постійно, вони теж вільні люди, вони можуть піти на інший об'єкт, ніхто нікому нічим не зобов'язаний, абсолютно. Тобто, от у мене останні десятиріччя відношення в команді саме таке. Ніхто нікому нічим не зобов'язаний. Це головне правило. Кожен може послати один одного в будь-який момент. Просто. І це зобов'язує мене десь себе притримувати, десь починати вкладатися, щоб підтримати інших і так далі. Тобто третя категорія – це люди, з котрими ви періодично працюєте, і вони самі себе створюють, вони самі стають краще, як професіонали, і ви, даючи їм роботу, їх підтримуєте в цьому. І остання категорія – це випадковість. Іноді настільки багато роботи, що не вистачає вашого круга спілкування для того, щоб зробити цей об'єкт. І тоді ви вже шукаєте через об'яви, через знайомих, через рекомендації. І тут дуже високі ризики, дуже високі. Якщо у третій категорії там може десь вони можуть звізданути і так далі, да, там ціни задрати, там ще щось, і вам вимушений шукати когось іншого, то остання категорія – це найбільш ризикована. І коли ви їх запрошуєте, ви повинні розуміти, що бажано, щоб вони працювали під вашим костяком, під їх контролем. Це для того, щоб зменшити вірогідність великої помилки. Тому що дрібних там буде для такої-то матері. Пішли бухі зранку, От, сперли інструмент, котрий не поклали в сейф, і зникли. Там прийшов сусід і перекупив, дав просто вищу ціну і забрав їх собі на ділянку. <laughs> Тобто, ну, це такі історії, знаєте, бувають. І тому оцей от процес кваліфікованих будівельників, він от постійний, він постійно відбувається. Тобто кожна з цих категорій, вона потребує увагу, вона потребує працю. І звісно, що коли замовники кажуть, та я там найняв бригаду, збудував, добре, добре. Коли ви будуєте один будинок і вам повезло, це ще не показник всім так робити. Розумієте? Тому що дехто зачепився за поїзд, зняв відео і став крутим, а дехто, вибачте, впав між вагонами і став калекою на все життя. Професійні будівельники так не працюють. У нас не така велика маржа, щоб у нас були такі великі ризики, вибачте. Тому хочемо, не хочемо, але нам треба постійно от працювати над тим, щоб утримати костяк, над тим, щоб стати краще самому, над тим, щоб збільшити круг спілкування серед професійних будівельників, людей саме з професійним відношенням. Ну і, звісно, мати внутрішній стрижень, внутрішню сміливість найняти четверту категорію. Тому що роботу треба зробити. І коли от замовники питають, а у вас людей вистачить, я завжди кажу, що це не питання людей. Тому що немає значення, хто буде у вас працювати. Дядя Вася чи дядя Коля. Яка різниця? Ми керуємо і ми відповідаємо. Якщо ви прийшли і заключили договор зі мною, перед вами відповідаю я. Не мій виконроб, не майстер, не бригадір, ні підсобник, я відповідаю. Тому що якщо мій помічник, член команди допустив помилку і не відреагував на це, це моя помилка. Значить, я не допрацював. Значить, я неправильно передав принципи нашої роботи. Або у людини були якісь сімейні обставини, або там в дорозі десь щось трапилось, і він приїхав накручений. Таке теж буває, да? Був нервовий зрив, це теж буває. І тому тут треба мати сміливість вибачитися перед замовником за цю ситуацію, допомогти своєму товаришу вийти з цієї ситуації і так далі. Тому це от постійно така от праця. І сказати так, де я беру професіоналів? Відповідь дуже проста. Вирощую. Все. Більше ніяк. Вирощую або внутрішню працю, або зовнішню працю. А більше нема ніяких методів. Все. На випадковість ми не можемо полагатися. Тому що ми будівельники, ми будуємо. У нас доволі високі ризики. Це дуже небезпечна праця.
Зрозуміло? Дякую за ваше питання. Сподіваюсь, відповідь вам була цікава. Ну, як мінімум, мені було цікаво відповідати. <laughs>